Коли зранку встаю, очі відкриваю, з під подушки книжечку одразу я дістаю, трохи погортаю, трохи почитаю, Чепурюся, одягаюсь, з дому вилітаю. Беру книжку свою, звісно, дочитую і вже іншу з кишені швидко витягую, трохи начитую, трохи наспівую. І розвиваю, також не в ліонеці читаю, та всі книжки на пам'ять вже знаю, А що читаєш тих, а що читаєш тих, А що читаєш тих, А що читаєш ти! А що читаєш ти? А що читаєш ти? Рахувати люблю, танцювати люблю, але більш за все читати я вам слово даю, і писати люблю, і співати люблю, тільки без книжок життя свого я не уявляю. Беріть, маму, свою, беріть бабцю свою, і до нас швиденько йдіть, проходьте реєстрацію. Я вас записую, книги вам видаю, ми, ми запрошуємо, запрошуємо всіх в бібліотечну сім'ю.